Салют.
Буде, коли виграємо?
Да.
Так.
Ну, поехали.
Ні! <laughs> Давай.
Раз, два, три.
Я. Куди йде весь котячий наповнювач?
Куда?
Коту під хвіст.
А знаешь, почему девушка Человека-муравья любила, когда он садился ей на лицо?
Почему?
Жопка кислая.
Де мешкають інфоцигани?
Где?
В інфорумунії.
Как называется человек, который хочет трахнуть дерево в деревне?
Мій чоловік.
Облепихарь.
Чому в мене є куртка Жанна, жакет Василь і рубашка Геннадій?
Почему?
Тому що я люблю називати речі своїми іменами.
Ой, блядь. А чем напугал всю съемочную группу радикально настроенный исламист-видеомонтажер?
Чим?
Тем, что должен вырезать пару тупых кадров.
Що каже дуже впевнена в собі людина з морською хворобою?
Что?
Пакет не потрібно.
Знаешь, почему глиста в скафандре?
Почему?
Потому что некоторые люди просто космос.
Про що говорить кавова гуща в чашці?
Про что?
Про те, що ти допив каву.
И как тут не верить, блядь? Что просит предъявить на входе в клуб охранник-расист?
Що?
Белые ладошки.
Малесенькі долоньки.
Ага. Почему гондон штопанный?
Чому?
Потому что семья многодетная. Все получается, да?
Да. Пошли штопать.
Спасибо.
Михайло, доброго дня.
Добрий день, пан Роман.
Що ж, знову в той самий вечір, ту саму хату.
Така красива у вас рубашечка.
Дякую, це я сам погладив.
Біла.
<laughs> Один, два, три.
А могла би жінка. Раз, два, три.
Один, два, три.
Раз, два, три. Ну давай починай.
Добре. Що робити, якщо нога не влазить в босоножку?
Що?
Сунь далі.
А що спільного в російського солдата і хлопчика, який об'ївся шовковиці? Сині губи.
Справедливо. Дмитро Гордон зрадів, коли в нього перестав вставати хер, бо він любить нерухомість.
Это была шутка. Ну, может, и не самая удачная. <laughs>
Знаєш, скільки директор каналу 1+1 виїбав маленьких хлопчиків? Він не один.
Так. Спостереження з всесвітньої мережі інтернет. В магазині з комуністичною символікою нема особистого кабінета.
Знаєш, чому Борис Джонсон підтримує Україну? Бо він любить братів Борисенків.
Бо Борис, швидка допомога.
Да.
Так. Знаєш, як називається шепелявий слідчий?
Як?
Дефектив.
Хорошо. Знаєш, коли директор каналу СТБ дрочить? Коли ти вдома.
Угу. Знаєш, як виявити в толпі чувака, який втік з магазина з краденою мороженою рибою?
Як?
Він захеканий.
Хорошо. Знаєш, чого свінгери люблять баню? Бо вони люблять паритись.
Ну, ти, головне, не розстраюйся.
Чо?
Все.
Все, пока.
Все, до зустрічі.
Привіт, Владік.
Привіт, Міша.
Що тобі, пізда буде? Давай.
Ну, може, і буде.
Раз, два, три. Вибирай.
Як називають голу почтову сову?
Як?
Голосовуха.
Знаєш, що каже дівчина, яка дуже любить секс, але їй за це піздець як стидно?
Що?
Да-да, о да, придуши мене.
Я не поняв ніхуя.
Хорошо.
<laughs> Що кажуть геї один одному на літературному вечорі?
Що?
Як прийдем додому, я зроблю тобі сосюру.
От такий от Іван Драч. Як в телефоні проститутки записаний чувак з дуже великим пенісом?
Не знаю.
Не брать.
Що кажуть люди після прильоту в будівлю, де був ЦНАП, МРЕО і банк ПУМБ?
Що?
Папа-папери. Чао, підписи і бланки. Прощавайте, черги. Бувайте, старі банки.
Хорошо. Чому бойовики так званої ДНР ходять лише сходами і користуються лише телефонами марки Xiaomi? Тому що з Моторолою в ліфті дуже небезпечно.
Страна требует героев, пизда рожает дураков, ебать.
Хорошо, хорошо. Чому у ДНРівця весь рот в гамні?
Чого?
Бо йому передали гуманітарку.
Що каже останній щур, коли тікає з тонучого корабля?
Не знаю.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Чому росіянину відмовили у продажу авіаквитка?
Знаю.
Тому що no Wizz Air.
Як китайці називають жорсткий новорічний фістінг рукою?
Як?
Кулак дракона.
<laughs> Хорошо, на такій позитивній ноті заканчуємо, блін.
Па-па-папери.